Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні неділя, 10 листопада. Я в магазині АТБ. Хочу вам знову показати ціни, як змінилися на основні продукти. Почнемо з курячих яєць. Перша категорія, ті, що можна придбати поштучно, 6 гривень 17 копійок. 2 дні тому вони були по 6 гривень. Далі в нас квочка, перша категорія 75 гривень. Вища категорія квочка домашня 80 гривень. Є ще й перепелине яйце 20 штук 62 гривні 90 копійок. Від своєї лінії перша категорія 74 гривні 50 копійок. Далі вища категорія від своєї лінії 79 гривень. І залишився в нас ясен світ. Перша категорія 75. Та вища категорія ясен світ 79 гривень 70 копійок. Ось такі ціни на курячі яйця на сьогодні. Як вам ціни на курячі яйця?
Это ужас. Только были 62, уже 74.
Ну, це квочка, так? Це ви за квочку кажете, да? А ці були 60, да?
Да не, ну месяц назад 30 с чем-то были.
А вже?
Так.
Ой, місяць назад так, да, ціна була інша.
Сейчас что-то тут каждый день меняется цена.
Да, ціна міняється кожного дня. Далі подивимося на крупи. Розумний вибір. Вага кожної пачки кілограм. Діставати не буду, назву та ціну називаю. Перлова крупа 17 гривень. Далі в нас горох 26 гривень 30 копійок. Полтавська пшенична 21 гривня. Потім гречана подріблена крупа 28 гривень. Звичайна гречана крупа 30 гривень. Так, далі рис пропарений 50. Рис круглозернистий 50 гривень 70 копійок. Гречану крупу вам казала вже. Пшоно 21 гривня 40 копійок. Пшенична каша з м'яких сортів 16. Манна крупа 23 гривні.
Ячна крупа 17 гривень 50 копійок. Потім іде у нас рис довгозернистий 49 гривень 50 копійок. Та подріблений рис 40 гривень. Гречану крупу казала, пшоно також. Залишилась у нас кукурудзяна крупа 17 гривень 70 копійок. Ось такі ціни. Далі в нас іде цукор, вага 1 кг, розумний вибір 32 гривні 90 копійок. А далі з вами пробіжимося по овочам, подивимося, як змінилися ціни. Почнемо. Банан, бачу, 60 гривень. Помела 135, всі ціни кажу за кілограм або за штуку. Авокадо Хаас 2 штуки 100 гривень, кокос 30 гривень за штуку. Ківі у кошику 90 зі знижкою 10%, виноград рожевий 120. Синій виноград 96, груша 58, перший гатунок, груша другий гатунок 34. Ну, маленька грушка, але непогана. Далі у нас яблуко сортове 32 гривні, гала яблучко 35, салат листовий горщику 38,90, рожеві помідори 100 гривень, редька редмит 30 гривень, ще одна редька біла 32 гривні 95 копійок, часник 120 зі знижкою 14%. Далі у нас огірочки 110 гривень за кілограм, капуста пекінська 47, 19% знижка, червона качана капусточка 40 гривень, поки так ціни й залишились. А ось цвітна капуста 105 гривень, а була вона 95 2 дні тому. Цибуля ріпчаста 14 гривень 29 копійок, морква 27. Далі в нас морква перший гатунок 20 гривень 15 копійок. Ну, обрізали і зробили знижку. Бурячок 16,40, картопля 29 гривень 90 копійок.
Далі в нас іде мита картопля 43 гривні за кілограм. Фасована 41 в сіточках, теж то за кілограм. Ще фасована картопля 2 кілограма, мита 100 гривень. Зараз далі подивимося. Гарбуз батернат 18. Хоккайдо гарбуз 30 гривень. Такий один великий лежить і два маленьких. Зовсім, зовсім маленьких. Буряк, другий гатунок, 7 гривень 65 копійок. Ну, зовсім він, звісно, малесенький, але якщо він солодкий, смачний, чому би ні. Так, далі. Морква фасована, мита 42 гривні. За кілограм же ж іде. Це теж морква мита 33 гривні. Біла цибулька 16. Далі в нас червона цибуля 20 гривень. Капусточка. Капуста в нас 30 гривень. Ну, огірочки тепличні 96. Корінь імбиря 200 гривень. Корінь селери 55. Маленька, але знижка є 8%. Томати тепличні 85, теж з маленькою знижкою 5%. Перець солодкий 150. Яблучка Голден 35 бачу. Red Chief 40 гривень яблуко. Гранат. Гранат 90 гривень. Знижки нема. Хурма 86. Потім піраміда хурма 100 гривень. Потім іде у нас грейпфрут. Не бачу ціну. Так, 79. Апельсини 74 зі знижкою 17%. Світі 115, ківі на вагу 90 гривень. Мандаринки 80 гривень. Клементинки мандаринки 76 зі знижкою 11%.
Так, далі лимон Майер 50 і лимон звичайний 53 гривні. Знижка 11%. Давайте ще подивимось на олію, яка йде зі знижкою. Стожар олія рафінована на об'єм її 850 мл 61 гривня 40 копійок. Далі в нас олейна, об'єм її 3 літра, 221 гривня. І ще в нас чумак, олія теж зі знижкою 66 гривень. 12% знижка, невеличка, але є. Ось такі ціни на сьогодні. Всім дякую за перегляд. Бережіть себе. Усім до нових зустрічей!